Так, експериментальна це моя ділянка. Ну як експериментальна? В плані того, що передпосівної культивації не було. Була тут трішечки раніша культивація. О. Із бур'янів це тут пирійка, люцерка, падалиця картоплі і берізка польова. Це те, що було таке невеличке. Значить, посіяв це я тут, що це, болгарку тут посіяв міжрядка 70. Можна бачити, вже зійшло. Де, ну, майже не все, ну ще є. Коротше, чому як експериментально? Тому що в тому плані на роботі закінчилась пізня посівна, і я думаю так, щоб не підсушити земельку, думаю, попробую. Він був скультивірований, ну, правда, дав, ну як, раніше. І щоб не вологу не сушити, ну і попробую. Тут трошки де-не-де позажешкав бур'ян був посходив. І посіяв я, накрив я, значить, ґрунтовим гербіцидом. Це Dual Gold, Кломазон. З розрахунку давав 1,5 літри Dual Gold, літр 400, ой, 140 грам кломазону. І з розрахунку, получається, в мене 300 літрів води лило 200, 280. Це <clears throat> 300 грам роубеку. І вже по всходах оцих бур'янів 1,5 літри гліфосату. О. Ну, як можна бачити, поки що. Поки що. Гарбузи зійшли. Ну, не знаю, можливо, щось пізніше й буде. Ось є радочки. Ну як, не всі, звісно, радочки. А так буде видніше. Тому що ще як воно тільки-тільки сходить. Я забув, коли я там посіяв, ну я все, коротше, записував. І Отак сохне потрошку бур'ян. Ну, бачу, що менша доза гліфосату була. Це раз. А по-друге, мабуть, що ще теж такий гліфосат був. Коротше, купив я, мабуть, його, блін, перемершого, то він трошки слабенько, слабенько бере його. Але трохи крутить. Це я так на пару ділянках так зробив, щоб провірити результат з гліфосатом, з додаванням гліфосату і без того. Отам воно далі я посіяв цей же самий сорт, тільки що без ґрунтових. Все те саме було: селітра, ой, не селітра, карбамід, нітрамофоска була ну, при оранці і при цьому, ну, все те саме і той самий сорт. Тільки тут міжряддя 70, а там міждуряддя метр. Так, ну оце таке я це хочу показати. Не знаю, як воно вплине на врожай і в подальшому на сам гарбуз. Ну, поки що бур'янів цих, що вже після, ну, як скажемо, накривання гліфосату, нові ще поки не вилазять. Це я не пам'ятаю, звісно, скільки це вже з часу пройшло. Но нового бур'яну ж немає. Ось покажу, якщо буде видно. Це той, що був при накриванні гліфосату. Ось. Він покрючений, ось його крючить. Отак, листочки фіолетові. Ну, це фіолетовий, це кломазон, мабуть, ще дає. О. Але нового, який би вже почав проростати, ну, мабуть, ґрунтовий стримує його. Так що оце таке я попробував застосувати в цьому році. Бо там ще одна ділянка є, ну там з того року лободи насіялося. То так, начебто культиватор все не вирізав.
О. Десь все одно щось там між лапою пройшло. То теж додавав гліфосату. Ну, поки що гарбузики сходять. Сходять, є тут трошки просіви у мене, тому що там пару раз цепок спав. Ну, як сам сієш, звісно, що потрібен сімейщик. Ну, як не сімейщик, ну хоча б, щоб хтось дивився. Є там десь в мене одна, дві секції хорошо брало насіння. А є, що фазанчики ось у мене тут шкодничають. Трохи роблять шкоду. Дві секції в мене хорошо сіяло, а одна чомусь трохи багато пропусків. Ось о, як ідеально сіє, то можна бачити, як розкладає насіння. І он ще одна. Ну, теоретично, це десь було в мене, я рахував 2, 2,1 на метр. О. Поганенько це в мене турку сіяло і оцю болгарку. Тому що, а я скажу по тій причині, що турка першого сорту, ну не першого сорту, першої фракції, котре тяжче насіння, класно сіялося. Вже друга і третя, то трошки слабше висівалося, воно якби легше і не так просипалося. І так само з болгаркою. Багато було там легкого насіння. А от українка, каліброване насіння, 12 плюс фракція, воно все тяжке, ідеально. Метр 40 міждурядка. Ну, я побачу, які сходи. Ну, по крайній мірі, те, що я розгрібав, то на 3 метра 7 штук. Довжина 3 метра, і це випадало 7 насінин. Тобто 2,1 на метр.
Це я вважаю, що класно. Ну, але побачу, там в мене є ділянки, де я досівав. А тут, звісно, що трошки так собі. Ну, але це діляночка така учбова, з якого потім ми будемо черпати якусь інформацію. Ну і, звісно, показувати вам і ділитися, як би мовити, практичними знаннями. Ну, на гліфосаті видно, що, чи то на берізки видно, що гліфосат трошки начебто спрацював. Ну, можливо, що ще мала доза. Якби 1,5 літри. Але так, в принципі, нормально. Ну, це я вчора ходив. Сьогодні у нас 21 травня. 20-го я ходив, не було. Там на весь город було два штучки гарбузика. А сьогодні ранок. На сьогодні ранок то майже, ну, не знаю скільки, але відсотків хай 70 вже гарбуза зійшло. Так, от така інформація.